Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. Сьогодні дев'яте квітня і минув вже тиждень з того моменту, коли ми вперше були на цьому полі і разом з вами проводили перший огляд гібридів озимого ріпаку. Тоді нас здивував гібрид Моменто від компанії Лідеа. А сьогодні ми хочемо подивитися, які зміни відбулися за останній тиждень і чи змінився лідер серед наших гібридів на цьому посіві. Друзі, отже, сьогодні на нашому огляді вже знайомі вам лідери ринку, лідери по врожайності, чотири гібриди від різних компаній-виробників. Нагадаю вам, що в нашому тесті представлений гібрид Амбассадор від компанії Limagrain, гібрид Треззор від компанії Раджеті, гібрид Моменто від компанії Лідеа та гібрид Ритмо також від компанії Лідеа. Отож, давайте підемо по порядку. До вашої уваги гібрид Амбассадор від компанії Limagrain. Минулого разу витягування точки росту на цьому гібриді складало приблизно до тринадцяти сантиметрів. На сьогоднішній день у всіх трьох рослин приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Відповідно, більше двадцяти сантиметрів за сім днів ці рослини додали в рості, що дає нам змогу стверджувати, що саме цей гібрид дуже швидко відновлює свою вегетацію і, відповідно, має достатньо швидке нарощування вегетативної маси весною. Достатньо непоганий гібрид, відрізняється він, як і минулого разу, серед інших гібридів більшою кількістю листової маси, більш вирівняні листки, зеленіший дещо, ніж інші гібриди. І загалом виглядає досить класно. Мають також рослини бічні пагони, вже достатньо розвинені. Ось ви можете бачити. Тому гібрид гарний. Далі наступний гібрид Треззор від компанії Раджеті. Дуже схожий він з попереднім гібридом Амбассадор. Навіть не з першого разу нам сьогодні вдалося їх відрізнити в посіві. Але е, цей гібрид має витягування точки росту від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. І сьогодні він себе показав більш інтенсивно, ніж попередній гібрид е, від компанії Limagrain. Більш інтенсивно я маю на увазі по е, весняному відростанню. Гібрид Моменто від компанії Лідеа також класно виглядає на фоні попередніх своїх, скажімо так, суперників, але дивує нас сьогодні також, як і минулого разу. Зверніть увагу на ці рослини.
Тут велика кількість вже е, сильно розвинених бокових пагонів. Вони мають розвиток не гірший, ніж центральний пагін. І те, що я ось бачу неозброєним оком, їх тут п'ять бічних. Відповідно, в подальшому ця рослина розвинеться е, в дуже потужну, скажімо так, і потенціал, ну, я думаю, тут достатньо цікавий. Щодо витягування точки росту, якщо попередні у нас були тридцять п'ять і до сорока п'яти, цей гібрид витягнув до тридцяти і в певній мірі він менш інтенсивно нарощує вегетативну масу весною. Коренева система дуже класно розвинена, дуже інтенсивне бічне галудження. Гібрид цікавий. Йдемо далі. Гібрид Ритмо від компанії Лідеа. Чим відрізняється цей гібрид від всіх трьох попередніх? Абсолютно іншою архітектонікою самої рослини, раз. І друге, це найменше витягування, він показав у нашому тесті точки росту. Тут витягування двадцять, там, до двадцяти максимум е, сантиметрів. Рослини дуже компактні, е, листова маса також дуже компактна, тут цікаві такі листки, в нього відрізняється форма листя від попередніх гібридів. Ну і має загалом такі менші розміри, ніж у попередніх гібридів. Але на відміну від трьох інших, він при е, трошки слабшому галудженні кореневої системи має корінь, основний корінь найдовший. Отож, короткий висновок. Два гібрида, Амбассадор і Треззор, це гібриди, які здатні найраніше відновити листову масу. Більш-менш вона пошкоджена буде з зими чи взагалі не пошкоджена, але відростає, вони, відростають вони дуже інтенсивно. Гібрид Моменто має такий середній період відростання, середню інтенсивність, при тому, що досить має високий потенціал бічного галудження і класну кореневу систему, мається на увазі також бічне галудження. І гібрид Ритмо на сьогоднішній день самий компактний, саме повільно відростає. Плюс це чи мінус, це залежить від погодних умов, які будуть складатися надалі. Тому що м- якщо буде повернення приморозків або в кінці квітня, або на початку травня, тоді ті гібриди, які раніше відростають, мають більший ризик отримати серйозні ушкодження. І навпаки, ті гібриди, які відростають повільно, цього можуть уникнути. Ну, а якщо приморозків у нас не буде, то загальну оцінку будемо дивитися під час наступних оглядів. Друзі, от і підійшов до свого завершення черговий огляд лінійки гібридів озимого ріпаку. І на сьогодні ми спостерігаємо позитивну динаміку у його розвитку. Сьогодні, як і минулого разу, гарно себе показав гібрид Моменто від компанії Лідеа, а також гібрид Амбассадор від компанії Limagrain. А яких фаворитів відмічаєте ви в своїх посівах? Нам цікаво було би почути думку з різних регіонів України, з різних кліматичних зон. Ваші відповіді залишайте в коментарях під відео.
Сподіваємось, вам сподобалось це відео і ви вже доєднались до числа наших підписників. Ми вдячні вам за те, що вас стає більше, і прагнемо робити все кращий та цікавіший контент. А на сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!